Знову з м'ячем Мазур підключає Красуліна. Робить Михайло. Михайло робить подачу. І удар Колесника забиває! Супер подача від Красуліна і класний гол від Колесника, друзі. Неймовірний гол. Колесник Андрій. Наш футбольний Доль, Дольф Лунгрен, друзі.
Что вы делаете в штрафной?
Супер гол. Думаю, знову він війде в десятку найкращих голів тура. двадцять шоста хвилина. Андрій Колесник один нуль. Чекали ми на цей гол. До речі, нарешті дочекалися. Садовський. Класний пас на Миронова. Ще шикарно побачив. І Дементьєв. І знову у нас Колесник. І забиває! <laughs> Прекрасно, прекрасна комбінація, яка стінка, друзі, у нас була. Неймовірна стінка. І Дементьєв робить гольову передачу. І Колесник Андрій робить дубль в цьому поєдинку, забиває другий гол. Фактично скористалися ми більшістю футболістів нашої команди на полі. І Колесник Андрій робить дубль, друзі.